Друзі, зі святом, з водохрещем, нехай свята водичка нас всіх очистить, змиє всі гріхи душевні і тілесні і надасть нам сили перемогти в цій війні. Христос хрещається в річці Йорданія. І часті питання, чи потрібно купатися на водохреща? Звичайно, потрібно. Чи можна купатися на водохреща без підготовки? Так, можна. Будь-який інший день, якщо ви скупаєтесь без підготовки, ви можете захворіти. В цей день ніколи, тому що в цей день свята водичка. Як правильно купатись на водохреще? Показую. Зайшли, перехрестились во ім'я Отця, занурились головою. Во ім'я Сина, во ім'я Святого Духа. Амінь. Це коротке відео. Другий варіант купатися по архієрейському чину. Якщо хтось хоче побачити, як це, ссылка на повне відео буде в мене на каналі. Зараз вийду. Це потрібно три рази зайти в воду і три рази, по три рази зануритись. Так, вийшли, заходимо другий раз. І заходимо третій раз. І так можна купатися не тільки на водохреща, а в будь-якому святому місці, десь в купілі. Так що якось так. Всім добра, все, ми разом.